От Раковского информбюро.
Ага, оце вже йде в Ікву, да? От прям звідси. Ну да. Це от набирається по берегі.
Такого вище підніми, Сережку, от туди, да, далі.
Ага, а, да, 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 воно ж там видно ті всі. Ідем зараз, ідем. Зараз. Ну да, видно по берегам, як воно має набратися. Вон сухо, де трава росте, набирається і потім його спускають.
То це фактично тільки одна оця, да, сюди. А ці вже не, абсолютно не працюють. А, вон є, да, от камери стоять <laughs> замість лю- цього людського фактору.
Все росте, все класно.
А жалко, що не можна запахи засняти.
Та я ж кажу, що ще такого датчика не придумали, Вітя, бо зашкалить, згорить датчик запаху. Да, по-любому, тут десь метра півтора немає рівня. Отут мала бути біоочистка. Тобто бактерії мали це все діло з'їдати, бактерій нема. Поздихали. Да, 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 да. От.
Да, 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 да. Оце рівень, да, який періодично набирається. Так метра півтори. Там навіть і трава практично не росте, тому що дуже часто набирається ця вся ємність, а потім скидують, ті доски винімають. Ну да, все стікає. Вон камеру засніми теж крупним планом на ту сторону, бач?
От. Це з цієї сторони, там камера ще є з ті- з тої сторони. Там видно було.
От, об'єкт знаходиться під охороною. Чудово. Охорон... Говно охороняється охороною. Людей немає. А, вон, що тут плакат, я впевнено буде зняти. Реконстру... Ух ти, рек... чого? Реконструкція міських. Дозвіл на виконання будівельних робіт. Охренеть, так вони ще реконструюють? десять років, да?
Вечір, ото як спієш вікно зачинити. Часом хочеться вчинити, ото зараз можна вчинити, бо вітер не сюди.
А промазав, тут дихаєш, хватаєш воздух, як, то, як та риба.
А як тільки вітер звідси, хлопці, не встоїте.
Все, то вже
Ну дивіться, а раніше ж, да, вони ж працювали, коли ще, ну, раніше працювали, то такого ж не було тут, ні, вон якось.
Не встоїте. Звісно, я сама там працювала, там робила пісколовка, там робила фікалка, там все було. Я там...
Ну, ті бактерії зано- завозили, да, чи?
А, то ви, ви в курсі, як воно все працює і, і більш...
На чого ж? На чого ж?
І, і воно не, і
Зараз, а зараз, а
Зараз тоді
воно,
зараз нікого не треба людей.
скажіть.
і воно, власне, так воно не смерділо, да, тоді, як працювало нормально?
Звісно, ми навіть не думали, колись як ми брали, ще ми тут строва, і це у нас такий голова був Микитюк. Кирило Михайлович, казав, я вам не, не забороняю строїтися, але ви ще колись самі будете самі ці втікати.
Угу.
Ну, що ж таке є? І так він це знав.
А він же знав. Ну, а зараз тоді, з ваших слів, що зараз працює на очисних?
А нічого. Я чую, що ні.
Зрати.
Бо що ті діти мають? Яку ту водичку пити? Як...
Ми, ми тільки щасливі тут, як вітер.
Як вітер звідси, да. З тої сторони туди. Ну.
До бабці приїде, вода недобра, каже. Бо колись як зайдеш туди, Тамара, ти ж там робила, як гули ті мотори? І ходили всі ми туди, ще не було телефонів, туди йшли дзвонити, і чистота була, і все.
А до речі, а скажіть, ну от ми приїхали зараз в неділю, там тишина. Колись в неділю так само було тихо, чи так само насоси робили?
Робили.
Субота, неділя.
Да, робили, ота жіночка там робила, от, робили.
Ми ж дивись, знімали, все, пташки співають.
Постоянно гуло, я ж вам кажу, як зайдеш, то вуха закладай, так ті мотори гули там. Щось вони качали?
Ну.
Качали постійно, качали.
Ні, ні, ну то що качали? То ж вона та сама була, ви ж по ровові тому бачили, і вода йшла чиста чи ні?
Да, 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 да. Очищалося. Була якась і пісколовка Тамара, і була хлораторна, і було все. Ну зараз нічого нема. І вони за десь від сьомого року таку зробили реконструкцію, да?
Ну то недавно вони виключили, вони ви- відкрили, вся вода забралася.
А, о, да. Зніми оце посередині, дивися.
Я?
Це. От Вітя. Ідем, як в Японії, на мивні острови. Подивися, а? Передові технології на Дубенщині. Намиваємо острови.
Ну да.